Всім привіт, ви на Нубларі. Сьогодні ми поговоримо про трейлер Jurassic World Evolution три. Нарешті ми його дочекалися, тому я сьогодні розберу найважливіші моменти. Погнали! У гру додали дитинчат, що не може не радувати. До речі, спершу нам показують дитинча Алозавра. І, до речі, з'явився Джуніор. Це дуже цікаво. Також стало відомо, що дитинчата будуть доступні у сімдесяти п'яти видів із вісімдесяти. Думаю, це гарна ідея. Тому що, от, наприклад, у компсогнатів їхні модельки ледве видно у грі. Тому уявіть, які будуть їхні дитинчата. Те ж саме можна сказати і про Мороса. Також у трейлері нам показали дитинчат Карнотавра, Трицератопса та інших. От над Тірексом не стали заморочуватися і взяли зразу модельку Джуніора із Загубленого світу. Думаю, там буде лише якісь різні окраси і все. Скоріше за все, дитинчат не буде лише у гібридів, таких як Індораптор, Індомінус, Скорпіус, Спинораптор, Анкілодок. Також щодо дитинчат, у грі тепер можна буде створити гніздо. Як ви бачите на скріншоті, він буде коштувати п'ятдесят тисяч доларів. Це буде щось типу закритої зони. Тепер у третій частині буде поділятися парк на закриті зони і доступні для людей. Новою локацією стане Японія і саме її споруди. Думаю, це дуже буде круто і там взагалі-то дуже красиво. І щось наподобі Мейн-стріт, але у реаліях світу. Є висока вірогідність, що у Jurassic World Evolution три не буде істот із відродження. Це можна пояснити тим, що творці дуже люблять заробляти, тому вони скоріше за все випустять нове доповнення, як це було з Домініоном у другій частині. І, звісно, вийде Делюкс, як у другій частині, але тут дуже мало істот, лише чотири. Це Гуаньон, Протоцератопс, Конковенатор і нові летючі рептилії. І також біолюмінесцентний мозазавр. Статуя Рексі, новий скін для транспорту та ще щось. От пам'ятаю, що у Jurassic World Evolution два у Deluxe версії було набагато більше істот, серед яких той самий Сухомім із просто ну нереально крутою окраскою. Ну хоча б Конковенатор крутий.
Також у грі нам покажуть половий диморфізм. Це коли самець відрізняється від самки, або навпаки. Це показано на прикладі трицератопсів. У самців буде нова окраска і більші роги. У самок же буде базова моделька трицератопса. До прикладу, у фільмах половий диморфізм є у титанозаврів. У самців є гребінь, а у самок їх немає. Дуже цікавою новиною стало те, що хто зробить передзамовлення гри до двадцять першого жовтня, отримують бонусом новий скін для транспорту та той самий легендарний трейлер та палатку, яка була на розкопках із самого початку фільму «Парк юрського періоду» у дев'яносто третьому, де були Елі Сетвер та Алан Грант. До речі, навіть на комп'ютері той самий скелет. От що у другій і що у третій версії завжди доповнення — це види із нових фільмів, но чомусь у першій частині у дві тисячі вісімнадцятому такого не було. До прикладу, той самий алозавр із Павшого королівства. Буде новий транспорт, як у світі юрського періоду у дві тисячі п'ятнадцятому, та повітряна куля із гри, яку пам'ятають самі найкращі олди. А саме Jurassic Park Operation Genesis. Там теж була повітряна куля, на якій можна було піднятися і подивитися на увесь парк із гори. Ця гра, типу, прародитель Jurassic World Evolution. Гра, до речі, була випущена у дві тисячі третьому році. Ще, до речі, у Jurassic World Evolution два у дві тисячі двадцять першому за предзамовлення видавали нові скіни для транспорту, і ці скіни були у стилі другого парку юрського періоду. Окрім кулі, буде доступний ще один атракціон, як у світі юрського періоду, де ви можете полапати дитинчат динозаврів, навіть покататися на них. Це і показано в трейлері. Також нарешті спинозавр може плавати. Це вже давно просили, здається, ще із виходу першої частини. Тому подивимося, які ще будуть нові анімації. З декораціями можна теж уже взаємодіювати. Продемонстровано це на прикладі раптора, який зачепив автомат з напоями і він упав. Ще багато тварин отримують біолюмінесцентність, такі як індомінус, індораптор, той же мозазавр, спинораптор, стегоцератопс та інші. Ну, це точно буде у паразоролофів із крейдового табору. Щодо ціни, ну, мені здається, що в Україні буде коштувати десь від восьмисот до тисячі гривень.
Це скоріше за все на старті. Може, через рік уже ціна і впаде. Було б прикольно, якщо в гру додали б Смілодона, як кайнозойську тварину, через те, що він з'являвся у четвертому сезоні крейдового табору. Буде якось тупо, якщо вони його не додадуть. Ну, там ще нам показали ігровий процес, де можна будувати дороги, вольєри і тому подібне. Треба дочекатися більше інформації і вже тоді зробити, допустимо, новий ролик про юрські новини. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був такий. Там ми вперше, до речі, і говорили про третю Evolution. А на цьому можна вже і закінчити. Так, відео вийшло дуже коротким, але все-таки зараз мало новин, тому так. Ну а я вам кажу до побачення і гарного настрою. Бувайте!